Дубенський район, село Гірники. Від того, що тут сталося минулої ночі, місцеві не можуть оговтатися й досі. Катерина вже збиралася спати, коли почула, як на сусідському подвір'ї б'ються шибки.
Я такий раз повертаю туди направо, отак, як через фіртку. Бо нам туди все. Я так, дим. Я туди, а вже з вікон дим повністю, геть з підвіконників, з притілкових вікон вже йде дим чорний, геть село, і так же вріє вогонь з всіх кімнат. А з середньої кімнати вже повністю вогонь горить і вибивається хтось з хати, б'є стекла зсередини.
Разом із чоловіком Катерина кинулась на погорільців і мало не поплатилася за це життям. Назустріч подружжю вибіг повністю голий сусідський син Володя. В руках арматура, сам весь у сажі та свіжій крові.
Поки я до воріт взяла, він підбігає. І це не були не слова, це був якийсь рев всередині, таке ричання. О, ви спаслися, ви вільні, і Отче наш, іже єси на небесі. І до мене ломом замахується, я назад вертаюся. О, і Андрій підбігає, кажу: Андрій, давай будемо тікати в двір, бо це во. І він вибігає, відкриває ворота.
Перелякана пара ховається в будинку, а голий та навіжений сусід біжить селом. Світлана прокинулася від несамовитих криків. Те, що дівчина побачила на вулиці, й досі змушує її здригатись від страху.
І він перед очима, цієї ночі взагалі спати не могла, перед очима стояв. Він голісінький стояв і весь в крові вимазаний. Страшно це все бачити було.
Навіжений Володя бігав селом, поки не опинився на подвір'ї Катерини. Тут він одразу кинувся до хліва.
Він заходить в хлів, відкриває хліва. Він же ж ніколи в нас не був. Прямо рукою тако раз включає світло і свинячі клітки, відкриває свинячі клітки і випускає. Андрій його тягне, і те саме він каже: і Отче наш, іже єси на небесі, і ви вільні, ви спаслися.
Тоді психопата й затримали. Руки та ноги зв'язали мотузками, однак Володя тричі звільнявся, намагаючись напасти на людей, які були навколо.
Ми його як приложили, я коліном стала, тримала на бедро, щоб хлопці в'язали руки. Один чоловік в'язав руки, а другий ноги. То він такого рукою як махнув і так його того ставив, оцю п'ять пальців, а тут, може, й витерли де.
Нічні жахіття у Гірниках припинилися лише з приїздом пожежних та поліції. Тоді ж сусіди і задалися питанням, куди поділася мати психопата, яка мешкала з ним в одному будинку.
Вогонь рятувальники приборкали лише під ранок. Уже на згарищі знайшли повністю обгоріле тіло жінки, проте голови у загиблої не було.
Відтяту голову правоохоронці знайшли невдовзі. Експерти встановили, її відрізали, коли жінка була вже мертва.
Підозрюваний пояснив, що в нього сталося загострення психічних розладів, і на цьому ґрунті він здійснив вбивство своєї матері, задушивши її, а в подальшому відрізавши їй голову.
Він її відрізав голову склом.
А потім те, що в хаті було, якась там горілка чи що, чи спірт, я не знаю, що він обливав і ото підпалив. Все.
Врівноважена така людина. О, біля магазина його бачив там. Часом сяде на лавку, пиво п'є. Ну, поговоримо, день добрий, не добрий. Нічого не підозрівав.
Навіжений Володя вже прийшов до тями. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання. Про те, що буде з ним далі, невідомо. Поліція розслідує справу за статтею «Навмисне вбивство». Однак, ймовірно, на вбивцю психопата очікує лише примусове лікування в спеціалізованій клініці. Остаточне рішення за лікарською експертизою та судом.